Вогняне шоу кіровоградців на Київ Фаєрфест. Ввосьме у столиці на Сівочому полі проходив фестиваль вогню. Наших жонглерів гирями на такий захід запросили вперше. Чемпіон світу із жонглювання гирями Сергій Шевченко каже, це запрошення – свідчення авторитету Кіровоградської гирьової школи в Україні.
Получили, я понимаю, своим трудом и своими показателями мы заслужили право участвовать в этом фестивале.
Свій номер силового жонглювання палаючими гирями наші земляки готували 2 місяці. Він завершував перший день фестивальної програми. Сергій Шевченко виступав у парі з Олексієм Журбою. 20-річному гирьовику столичний фестиваль дозволив виступити поряд з атлетами з багатьох країн світу.
Велике враження склало те, що велика кількість учасників з різних країн. Представниками були із США, Німеччини, Франції, Англії, Австралії, Австрії, інших країн, ну, різних учасників в вогняному стилі. Також сподобалася реакція публіки на наш виступ, позитивна загалом реакція, яка справила фурор на цьому фестивалі.
Олександр Сметанко, новини спорту.